Дорогі українці, українки, дорогий Славутич, сьогодні ми тут, щоб вшанувати те, наскільки кожен важливий для життя усіх. тридцять вісім років тому сталася катастрофа в Чорнобилі, радіаційна аварія, наслідки якої йшли далеко за межі цього нашого регіону, всієї України та навіть всієї Європи. Світ відчув ту катастрофу, але все ж вона була локалізована. Розгортання катастрофи було зупинено. Зупинено завдяки тому, що не сталося боягузтва наших людей, не сталося байдужості українців. Люди стали на захист життя і виконали свій обов'язок, кожен, хто був тоді задіяний. Наші люди, наші справжні люди зупинили пожежу на Чорнобильській станції, врятували три енергоблоки ЧАЕС, провели дезактивацію території, побудували саркофаг, який закрив те, що залишилось після вибуху на четвертому реакторі. Побудували систему спостереження і контролю за ситуацією на станції та в Чорнобильській зоні. За кожною такою дією тисячі героїв, тисячі сміливих характерів, тисячі людей. Це люди, завдяки яким були врятовані мільйони, мільйони інших. Не лише ми в Україні, але все людство має завжди пам'ятати це і завжди шанувати усіх, хто поставив своє життя і здоров'я фактично кордоном між катастрофою і життям нашої країни та всього світу. Я прошу всіх зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв-ліквідаторів катастрофи на Чорнобильській станції. Прошу. Дякую. Хочу зараз висловити також нашу повагу усім людям в Славутичі, кожному і кожній, хто зберіг ту сміливість і відданість захисту життя, які врятували усіх нас в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і які допомогли Україні навесні двадцять другого року. Славутич не підкорився окупантам, проявив свій характер, боровся, захищався, і ми, ми всі бачили вас саме тут, на цій площі.
І бачили і героїзм тих наших людей, які в умовах російської окупації працювали на змінах, саме на станції. І все це допомогло тоді усій нашій державі зупинити розгортання катастрофи, принесеної російською армією. Люди врятували Україну у двадцять другому році, і тільки людям, усьому нашому народові Путін програє. Будь-яке зло не вистоїть проти сміливого народу, який робить все для захисту життя. І саме такий наш народ. Такі ви. І ми можемо робити те, що для багатьох інших у світі було би неможливим. Можемо робити так, щоб життя перемагало. І маємо завжди пам'ятати, що від особистого вибору та сміливих дій кожного залежить життя усіх. Я хочу подякувати усім тим, хто захистив життя тридцять вісім років тому. І хочу подякувати кожному і кожній, хто протистояв ворогу у двадцять другому році. Я бачу тут присутніх рідних, близьких полонених. Частину з них ми повернули, слава Богу, і повернули їх додому. Я хочу, щоб ви знали, щоб ви нас чули. Ми саме тут. Ми обов'язково повернемо все, не тільки нашу територію, а передусім наших людей, всіх наших полонених, і військових, і цивільних, і наших, наших представників, воїнів Збройних сил, і наших нацгвардійців. Ми всіх пам'ятаємо, обов'язково це зробимо. Я пишаюся усіма, хто бореться заради України життя зараз і обов'язково переможе. Слава Україні!